Друзі, адвокат Сергій Гула, що чекає нашу країну на майбутнє, що кожного із нас чекає? І тих, кому ще немає вісімнадцяти, і тих, кому ще немає двадцяти семи, і тих, кому ще немає шістдесяти. Я не просто так, знаєте, назвав ці а, у нас етапи життя, так скажу, кількість років, тому що є серйозні підстави про це поговорити щодо майбутньої мобілізації, яка буде відбуватися в найближчим чином, а також строкової служби. Бо, очевидно, зараз кардинально все поміняється. Знаєте, наші можновладці як дивують, так вміють дивувати дійсно. І нещодавна заява міністра оборони дійсно в цьому напрямку, я так скажу, відзначилася. Тому, друзі, проаналізуємо сьогодні про ці, ну так, достатньо серйозні, скажу, заяви по мобілізації і по а, строковій службі, коли відбудеться, що відбудеться і як відбудеться. Продовжую відстежувати ці е, серйозні питання, охарактеризовувати, окреслювати, аналізувати їх, також відповідати на ваші персональні питання. Багато людей дійсно задають питання щодо мобілізації, щодо перетину кордону, щодо повісток і тому подібне. В Л К дуже багато питань. Якщо потрібно вивчити вашу персональну ситуацію, пишіть на емейл. Буду її вивчати, емейл під цим відео, тому що розумію, наскільки важливо часто роз'яснити ту персональну ситуацію, яка на сьогодні у вас склалася. Отож, давайте проаналізуємо нещодавно, нещодавно заяву міністра оборони щодо можливості скасування відповідної строкової служби, а також, відповідно, щодо питання мобілізації, коли вона буде припинена. Міністр оборони зазначив, що для українців будуть проводити військову підготовку, не призначаючи їх в армію. І завдання в тому, щоб якщо відбудеться та чи інша агресія, щоб мобілізація оголошувалася в одну добу і скасовувалася в одну добу. Тому, звичайно, зараз найголовніше пропрацювати масив законодавства і механізму його реалізації, як це все буде відбуватися, щоб кожен із чоловіків вісімнадцять шістдесят в будь-який момент міг стати під ружо.
Ну, це так кажуть. Ну, щоб був мобілізований, але, звичайно, будуть надалі також проводитись серйозні консультації, бо вбачається, що ці підстави, які є на сьогодні по мобілізації, часто вони дійсно є проблемними щодо того, щоб активно реалізувати мобілізаційний план. Щодо сьогоднішнього відповідного ситуації, то, скоріш за все, що мобілізація вже буде мати підстави для того, щоб говорити, що вона чи скасується, чи правильніше призупиниться, все ж таки, виходячи з ситуації на фронті і, відповідно, повного укомплектування необхідних бригад, батальйонів, армій і в загальному цього мобілізаційного плану, який є. Тому, що він зазначає? Що культура військової професії має стати чи не найпопулярнішою. Пропрацьовуючи, що строкова служба, очевидно, через деякий час має стати непотрібна. Тобто має стати абсолютно професійна, достатня армія, яка може в період відповідної загрози закрити всі необхідні потреби країни у захисті. І я, знаєте, абсолютно такі речі підтримую, коли, знаєте, звичайно, велика армія – це серйозний бюджет для будь-якої країни, але коли біля тебе живе неадекватний сусід, який в один момент може розпочати страшенну війну, кровопролитну, то, очевидно, тут треба саме орієнтуватися на велику професійну армію, але ми не воюємо кількості, а якістю. Тому, напевно, велико найперше в розумінні інформаційних і військових технологій, а також, відповідно, забезпечення належного рівня, високого рівня професіоналізму. Тому зараз, особливо війна, окреслила велику необхідність формування в Україні ось такої потужної, серйозної армії, професійної, саме з точки зору необхідних технологій, і анархізм строкової служби, скоріш за все, має якомога швидше відійти. Є такі, знаєте, я думаю, це дуже хороші намагання, що одразу після того, коли отримає Україна перемога на перемогу над росфашистським ворогом, щоб одразу запропонувати всім, хто бажає залишитися у війську, відповідні контракти і з цього закінчити, по суті, строкову службу. Тобто, цілком реально, що в Україні Більше ніколи не буде призову. Що це означає? Що, звичайно, зараз в нас армія понад мільйон чоловік. Звичайно, такої кількості нам, по суті, не треба буде на постійній основі. Вона скоротиться після перемоги в, в розумні рамки і, що найголовніше, в професійні рамки. Щоб вже всі рода військ мали відповідних професіоналів, які будуть у армії, в армії на професійній основі до шістдесяти. Звичайно, критично буде важливо це двадцять сім, коли е- оцей рубіж, беззаперечно, стосується молодих людей вісімнадцять двадцять сім, але і, звичайно, будуть звертати увагу на тих, чиї навички, особливо офіцерів, і знання до шістдесяти також будуть критично необхідні для побудови професійної армії. Тому стратегічне, звичайно, завдання в тому, щоб той ресурс, який в нас зараз активно формується, і по людському потенціалу, і по технічному потенціалу, максимально перевести після перемоги на професійні рамки і не повертатися вже до радянської строкової служби, радянської армії, а вже повністю перейти на рейки професійності, але працювати по військовій підготовці так, щоб кожен чоловік в будь-який момент від вісімнадцяти до шістдесяти дійсно міг бути в разі потреби мобілізований. Ну, напевно, такого рівня, як, наприклад, автомат вдома, напевно, ми до нього ще далеко, не, не скоро, точніше, нам ще далеко до нього і не скоро до нього прийдемо, але те, що, наприклад, можна запровадити, як в Швейцарії, певний період року, що всі чоловіки, відповідно, проходять а, військову підготовку, це цілком можливо. Тому він зазначає, зараз на, активно над цим працюється, і кожна молода людина в вісімнадцять років буде проходити спеціальні курси підготовки. Це буде і медична підготовка, і підготовка по стрільбі, і підготовка по високотехнологічному озброєнню. Буде також розвиватися відповідні напрямки щодо спеціалізації у військах. Тобто не буде так, що артилерист в один момент став штурмовиком, а десант став в один момент там, е, е, бійцем протиповітряної оборони. Такого не може бути, і це виключно. Тому, друзі, знаєте, якщо <clears throat> ми вхопимось, я так скажу, якщо ми вхопимось за цей шанс, І дійсно, після нашої великої перемоги ми почнемо абсолютно по-новому будувати армію і забудемо про призови, а навпаки будемо мотивувати підписувати контракти тим, хто бачить себе військовим. Я думаю, це буде величезний крок, і нападати на професійну, постійно готову армію ніякий Путлер і його е, там поплічники в майбутньому, звичайно, не захочуть. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.